До речі, новий матрас. Зараз буду вперше тестувати. Новий матрас. Кажуть, м'який. О, м'яке пухнасте ліжко і матрас. Ух ти! Нічого воно не м'яке. Максимум середній він, але руку засунути не можна. Дуже класна анатомія. Приємний матрас. Називається він Лавіна сто шістдесят на два. чотирнадцять сімсот сімдесят сім. От в старому чехлі він одинадцять, а в новому чехлі із е, прошивкою, бачите, е, такий топер вшитий вверх, чотирнадцять сімсот сімдесят сім. Наповнення однакове. Люди добрі. Поспішайте. В старому чехлі не так і багато. А чехла взагалі не видно під простирадлом. Ой, кайфове. Це не жорсткий матрас, це тройка по п'ятибальній шкалі, це середній матрас, але не м'який. Дуже класна агрономічна підтримка. І з цим ліжком прекрасно пасує. Получається, якщо брати ліжко двадцять дев'ять і матрас одинадцять, в старому чехлі це получається у нас тридцять, сорок тисяч. сорок тисяч турецький матрас і охренительне ліжко.